Шановний Олександр Федорович, шановні депутати, до Народної ради міста Полтави надійшла, надійшов почтовий лист, в якому, в якому знаходились. Заткніть кастратам одно місто. До Народної ради міста Полтави надійшов поштовий лист, в якому знаходились ксерокопії трьох медичних документів. Копії цих документів от я вам представляю. Лист Головного управління охорони здоров'я Полтавської О Д А, Полтавської обласної психомедико-соціальної експертизи, код Є Д Р, не буду зачитувати, на Чередніченка Сергія Івановича, сімдесят п'ятого року народження, жителя міста Полтави. Консультативний висновок спеціаліста дві тисячі восьмого року з печаткою поліклінічного відділення Полтавської обласної ради на Чередніченка Сергія Івановича. І довідка Полтавського обласного МСЕКу, що Чередніченко інвалід другої групи. Народна рада міста Полтава стурбована отриманою інформацією та звертається до вас, Олександр Федорович, і до новообраних депутатів Полтавської міської ради сьомого скликання з проханням втрутитись в ситуацію, розібратися з цією інформацією, яка наведена в вище зазначених медичних документах, тому що вона стосується депутата Полтавської міської ради сьомого скликання. Стоп, стоп, стоп. Ні, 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 я скажу те, що вже воно пішло скрізь в інтернеті. Вибачте, я запросив, попросив слово, дайте.
До, до суду на вас подати, як це ж.
Ні, слухайте мене внимательно, хай журналісти розберуться.
Так а що журналісти? Для цього є МСЕКовська комісія і соответствуючі органи.
Якщо Чередніченко, якщо Чередніченко здорова людина, хай зробить опроверження. А якщо інформація виявляється правдивою, тоді потрібно отримати висновки від компетентних медичних закладів про необхідність або бездіяльність, безпечність Чередніченко. Ось уже один висновок ми отримали. Далі пишу. Висновок, висновок е, Департаменту охорони здоров'я. Другий висновок був з прокуратури. В листі від е, сімнадцятого четвертого дві тисячі дванадцятого року пан Чередніченко визнаний інвалідом другої групи від загального захворювання безтерміново. Рекомендований робочий час день п'ятдесят відсотків від повного робочого дня. Як зможе Чередніченко виконувати свої функціональні обов'язки? Другий висновок, консультативний висновок спеціаліста-психіатра Букач. Надав висновок: розлад поведінки та особистості змішаного характеру, реактивний психоз, неконтрольований нервовий психоз або зрив в процесі розгляду спірних сесійних питань. Кому це потрібно?
Враховуючи ступінь, не грязь, враховуючи ступінь важливості наведеної інформації в медичних документах, Народна рада міста Полтави вважає за потрібне довести її до вашого відома, шановний міський голова та шановні депутати. Вам працювати з депутатом Чередніченком, вам прийняти, приймати рішення на користь полтавської громади. Безпека вашої роботи під час комісії або сесійних засідань – це запорука процвітання полтавської громади. Якщо міський депутат Чередніченко дійсно є інвалідом другої групи, пропонуємо звернутися до керівництва партії Б П П «Солідарність», за списками яких він потрапив до складу депутатської, е, депутатів міської ради, та замінити Чередніченка на іншого депутата. Впевнені, полтавська громада поставиться із розумінням стосовно цього питання. Друге. дві тисячі десятий рік. У місті Лубни Мгар єсть, Чередніченко збиває дитину шість років. Та як його ці документи є, він не підсудний. Але в цій машині ще крім його був Гладких Василь Іванович, який в той період був, зараз сепаратист у Москві, а в той період був при е, Януковичу, керував железнодорожними е, лініями Моск- Москви, представником був. А Чередніченко його працював у Відродженні. І от ці дві людини на двох машинах збили дитину. Ну хто там збивав? Треба доказати. Зараз прокурор є, хай розберуться. Далі. Правильно вже відправлені документи. От ми просимо, от ми просимо депутатів, от ми просимо депутатів і журналістів. Документи ми предоставимо, розібратися, як така людина може займати депутатське крісло. Дякую.
Прокуратуру, ну тут розбираються, і школи закривають, дітям ніде учитися, блін. П'ють, як.
А оце що?
Олександр Федорович,
Оце що?
Я кажу, ви хоч їдьте в дванадцяту школу зразу.
правоохоронні органи все прокоментують.
Журналісти, я вам предоставлю всі документи, підходьте, журналісти всі дадуть.